Отже, повертаємося до нашої теми старої огляд мережевого гучномовця. На сайті є стаття, де ми подивилися, що входить до комплектації, де ми подивилися основні габаритні розміри, інтерфейси, які є, подивилися на якісь часткові характеристики, також оглянули веб-інтерфейс і трошки подивилися на Hik-Connect. Зараз ми перейдемо до розглядання трошки іншої сторони, але на прикладі нашого гучномовця, який у нас є. Нагадую, що в даташиті у нас основна інформація, і даний гучномовець має вбудований як мікрофон, так і динамік. Тобто ви можете організовувати двосторонній аудіозв'язок, який буде, відповідно, давати можливість вам не тільки почути, що вам говорять, але і, відповідно, поговорити через динамік з тими, там, хто біля нього. Є підтримка аудіостандартів і мережевих протоколів, куди він інтегрується, там багато не буду зупинятися, але наразі нас цікавить трошки інше. Нас цікавить це організація мовлення за допомогою iVMS-4200. Так, перейдемо до цього питання. Перш за все, ми будемо розглядати керування пристроєм, додавання даного пристрою до наших активних пристроїв. Зараз наразі ми бачимо, у нас є гучномовець та контролер. Він зараз для того, щоб показати додатковий функціонал, який можна зробити, це трошки пізніше. Для того, щоб ми якось могли налаштовувати, перш за все, що я хотів сказати, що треба зробити синхронізацію та налаштування часу. В налаштуваннях Time Settings ми маємо виставити адекватно наш час. Ми маємо поставити, наприклад, якщо нам треба NTP-синхронізацію, ввімкнути DST, якщо нам потрібно, виставити коректні дані. Перевіряємо. Все окей, час синхронізовано, все так, як, в принципі, має бути. Перевіряємо. Так, час оновився, все окей. Ну і далі ми будемо вже робити всі налаштування щодо організації мовленевої трансляції в iVMS-4200. Загальне меню, віщати, так, переклали. І бачимо, що у нас є наші консоль трансляції, наші пристрої, які там додані, і умовно зараз ми будемо оперувати нашим мережевим гучномовцем. Тут ми можемо одразу налаштовувати звук, гучність, ми можемо також зробити тест динаміку.
Динамік нам просто буде відтворювати стандартний звук, музику. Далі, те, що я казав, інформація про зв'язок. Ми можемо зв'язати, наприклад, наші події на контролері або на камері з мережевим гучномовцем. Таким чином ми будемо попереджувати, наприклад, там, людей, які там будуть спричиняти якусь подію, там, перетин лінії про те, що треба відійти та таке інше. Або там, якщо от відкриваються двері, щось сказати і так далі. Ще є налаштування відповідно мікрофону та динаміка тут. Ми можемо також їх виставляти. Додаткові налаштування — це налаштування DST, ми вже налаштовували. Є пакетне регулювання гучності, яке тільки що я показував. Воно може застосовуватися не тільки до одного пристрою, але може застосовуватися і до кількох гучномовців, якщо вони всі одночасно підключені та заведені в iVMS-4200. Відповідно, можна навіть подивитися цікаву штуку, скільки у нас всього доступно різних пристроїв, і от ми бачимо, що в вкладці «Віщати», скільки у нас IP гучномовців можна підключити. І так, перш за все, щоб якось зробити трансляцію чогось, нам потрібно завантажити якийсь матеріал. Переходимо в бібліотеку матеріалів, можна створювати нову директорію, називати її як завгодно. Повернемося до стандартної, додаємо, вибираємо наш звук, який нам потрібен, він підвантажиться. Після цього можна зробити, попередньо прослухати, це прослухати не з динаміка, а з iVMS-4200, тобто з комп'ютера. Бачимо, що все працює. Тепер переходимо до консолі трансляції. Тут є додаткові у нас можливості вибрати інші функції. Екстрена трансляція. Ми можемо щось говорити в наш, відповідно, мікрофон і передавати таким чином цей звук на динамік, з комп'ютера на динамік з iVMS-4200. Друге, це мовлення в реальному часі. Відтворити аудіо ми можемо вибрати бібліотеку файлів і почати відтворення. Одразу можемо змінювати якусь гучність, якщо нам це потрібно.
Ну і, відповідно, останнє, що доступно, це текстове сповіщення. Єдиний нюанс в тому, що, як бачите, кількість мов, які підтримуються, зараз наразі невелика. Чекаємо, коли з'явиться підтримка української мови, і, відповідно, можна буде вже генерувати якось текст і озвучувати чоловічим або жіночим голосом теж через динамік застосунку. Ну і тепер переходимо до запланованої трансляції. Можемо створити нове завдання, якось його назвати. І вибираємо пристрій, який нас цікавить. Вибираємо графік дня або графік тижня. Є також можливість вибрати, коли починається, коли закінчується. Наприклад, графік дня ми можемо тут додавати файл аудіо, писати, о котрій буде відбуватися наше мовлення. Відтворювати один раз чи повторювати кільканадцять разів, скільки нам треба, так, є тривалість повторення. Якщо ми спробуємо, наприклад, тут додати відповідно ще одну в такий же або там приблизно такий же час трансляцію, то ми побачимо, що у нас буде помилка, конфлікт часу виконання. З цікавого, тут є пріоритет трансляції, тобто чим вищий пріоритет, чим вище число, тим перше воно буде програватися. Можливість регулювати звук трансляції. Є галочка "Збільшити гучність", якщо ви використовуєте штатний блок живлення, який, відповідно, забезпечує велику потужність. Є можливість додатково вдвічі збільшити гучність програвання для того, щоб ваш динамік взагалі дуже-дуже гучно, відповідно, провів сповіщення. Далі ми просто натискаємо "Так". Бачимо, що треба застосувати завдання, можна ще його доналаштувати, подивитися, що ми, наприклад, там не вибрали або не додали. Застосовуємо. І бачимо, що статус застосування успішно застосовано. Є записи про несправності, чому щось не відтворилося або не застосувалось. Пакетне застосування — це коли потрібно на кілька динаміків розпланувати кілька трансляцій. Це теж можна робити. Також, те, що я казав раніше, ми можемо робити прив'язки. Інформація про зв'язок, конфігурація. Ми обираємо, наприклад, наш контролер, подію системи контролю доступу, якусь там QR-код розпізнання, наприклад. Можемо редагувати з'єднання.
Інше нічого не вибирає, в нас цікаве з'єднання трансляції. І тут ми бачимо, що у нас є динамік, ми можемо його поставити, і у нас є, відповідно, наша мелодія, яку ми хочемо програвати, петля або, знов-таки, один раз. Так. І тепер бачимо, що от у нас дві навіть події будуть відпрацьовувати через динамік попередження, так, яке ми поставили по звукам. Відповідно, це основні такі моменти, які нас цікавлять щодо трансляцій. Це можна робити через iVMS-4200, це можна робити або через веб-інтерфейс, або через навіть Hik-Connect. Також є можливість поєднувати даний динамік IP-гучномовець з реєстратором, наприклад, або з іншою камерою, і робити якісь прив'язки подій, які ви хочете реалізувати. Додавати можна матеріали і набрати собі плей списки, то списки програвачів, які ви можете потім змінювати, застосовувати і робити якби плейлисти, які вам потрібно відтворювати. Це основні функції, які доступні в iVMS-4200 щодо, відповідно, мовлення, яке можна робити навіть пакетно, тобто якщо у вас кільканадцять таких гучномовців.